Галичина для мене – це найдорожче, що тільки може бути у цьому житті. Це те, з чого моє життя почалося, і, очевидно, те, з чого воно закінчиться. Це багатосотлітня історія, яку я пізнавав самостійно здебільшого з книг Романа Іваничука, Романа Федоріва, багатьох інших наших відомих письменників, які були в радянські часи, очевидно, зовсім непопулярні, які писали непопулярні речі для Радянського Союзу, але які були надзвичайно важливі для усіх тих галичан, які, народившись в Радянському Союзі, не могли е, знати усієї правди про свій край, але які відчували зв'язок з ним якось, по суті, інтуїтивно. Наскільки я пригадую своє дитинство, дуже багато речей просто замовчувалося. Очевидно, про те, що мій дядько був ес ес Галичині, що мої інші дядьки були в УПА. Про це вже все говорилося далеко пізніше, вже коли Радянський Союз почив у Бозі успішно, і причому далеко не в останню чергу зусиллям галичан, які над цим працювали довго, старанно, наполегливо і, зрештою, так чи інакше, правда завжди переможе, і, і ми перемогли у цьому. Безумовно, що Галичина для мене – це не тільки історія, це і сучасність, це багато маленьких містечок, в одному з яких я народився і виріс, це місто Яворів на Львівщині. І насамперед це Львів. Е, моя бабця родом з невеличкого хутора, який буквально за кілометрів двадцять від, двадцять від Львова. Щороку я проводив усе літо у неї, і вже коли став е, більш дорослим і самостійним, то впродовж цього літа практично кожен вихідних я бував у Львові. І вся ця старовинна архітектура, вся ця бруківка, яка сяє на сонці, трамвайні рейки, самі трамваї, весь цей шарм людей, які старої інтелігенції, і не тільки інтелігенції, зрештою, це ті люди, яких вже зараз їх майже не залишилося, але це сучасники ще початку минулого сторіччя, тобто стара львівська якась там інтелігенція, дворянство, шляхта, та й не тільки вона.
Львів – це був, безперечно, центром Галичини. Львів таким лишився, Львів, Львів таким буде завжди.